Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, що для вас, як для батьків, певно, буде актуальною. Моя дитина не хоче вчитися. Моя дитина не хоче цього робити. Часто до мене звертаються батьки саме з таким запитом. Що криється під цим запитом? Ми можемо побачити кілька моментів і, можливо, щось із цього ви не усвідомлюєте. Ви, певно, бачите, але не усвідомлюєте, і щось вам допоможе зрозуміти, як можна вашу дитину мотивувати або що можна зробити. Що буває, коли дитина не хоче вчитися? Перше. Хочу сказати, що діти не дурні. І якщо дитині важко дається навчання, то й вчитися вона не хоче. Згадайте себе, ви маєте улюблену справу, ви вмієте щось робити, ви робите це охоче. У вас щось не виходить, не вдається, вам важко, і ви не будете цього робити. Тому, якщо дитині важко дається навчання, вона зазвичай не буде хотіти цього робити. Чому навчання може даватися важко? Можна подивитися, можливо, у дитини особливості пам'яті якісь, які не дозволяють довго тримати в голові інформацію. Можливо, дитині важко працювати із усною або з письмовою інформацією. Можливо, вам не підходить ваш викладач. Можливо, ваша дитина не здатна якісь моменти самостійно опрацювати і їй потрібна допомога. Можливо, щось пропущене в попередніх класах і тепер не наздогнати, бо дитина не має бази. Є маса причин, і дуже часто ми бачимо, що дитина не просто так не хоче навчатися, у неї є якесь підґрунтя щодо цього. Зараз ми подивилися на навчальний бік справи. Поговоримо про другий бік справи. Моя дитина не хоче вчитися, бо перебуває у стані великого стресу. Згадайте себе, якщо ви стресуєте, навряд чи ви будете щось охоче й добре запам'ятовувати і сидіти собі навчатися. Тому, якщо у вас проблеми в родині, а зараз це величезний шар суспільства, там, де у нас родини на межі розлучення, там, де батьків діти давно не бачили і турбуються, хвилюються за те, де вони і чи живі. Звісно, дуже важко навчатися.
Дуже важко, я бачу, навчатися дітям, коли триває у батьків процес розлучення. Вони настільки схвильовані, переживають, що їм не до навчання. Буває таке, що дитина в підлітковому віці переживає якісь проблеми, які пов'язані з класом, соціалізацією, з булінгом, з тим, як дитина себе сприймає у суспільстві. І тоді теж не до навчання. Це той період, який потрібно стабілізувати, а вже потім вимагати від дитини якихось результатів. Тобто на цей другий бік ми теж маємо звертати увагу. Третій бік справи. Ви вимагаєте від дитини чогось, але дитина бачить, що за вашим прикладом бачить, що ви цього не дотримуєтеся. І дитина бачить розбіжності вимог. Тобто ви навчалися погано, влаштувалися в житті добре, але дитині кажете, що треба вчитися, бо зрозуміли свою помилку, наприклад. Або, навпаки, ви навчалися добре, сумлінно, старанно, але дитина бачить, що це не призвело до успіхів у житті. І дитина розуміє, що, можливо, це навчання не дасть того, про що ви говорите, бо вам же ж не дало. І через те дитина, орієнтуючись, а вона безперечно, навіть якщо про це не каже і навпаки каже, що це не впливає, безперечно орієнтується на ваш приклад і розуміє, що те, що ви говорите, не збігається зі реальною ситуацією. І тоді може знецінювати навчання. Так часто діти не читають, коли не читають їхні батьки. Хоча, звісно, може бути і від зворотнього, але треба спершу проаналізувати ще й цю ситуацію. Четверте. Можливо, ви вимагаєте, але підсвідомо ви знаєте, що вимагати навчатися то є добре, але це не настільки важливо. І потім, коли дитина намагається відчути ваші кордони і зрозуміти, де їх можна розхитати, вона їх розхитує. Приклад. Мама звертається до мене через те, що дитина, приміром, не така старанна і не так хоче навчатися. Але коли я кажу виконати домашнє завдання, і дитина каже: ой, сьогодні голова заболіла, завтра живіт заболів, післязавтра ніжка заболіла. А мама каже: ой, ну у дитини ж болить, ми не будемо нічого виконувати, то дитина розхитала ваші кордони, і насправді не може такого бути, щоб у дитини все болить впродовж півроку, і через те домашнє завдання не виконується. Але якщо мама співчуває, співпереживає і піддається на цю маніпуляцію, то дитина буде розуміти, що тут можна розхитати і за небажання вчитися не вчитися, адже вона підібрала ключик до люблячого серця матері і намагається, звісно, досягти своєї мети. А мета дитини у цьому разі була не вчитися, наприклад. Або ще дитина може не хотіти вчитися через те, що не бачить для себе перспектив. Тобто дитина не розуміє, для чого навчання. Вона каже, я в чаті GPT все прочитаю. Якщо мені потрібно написати правильно, у мене Т9 виправить. Навіщо мені вчити українську? Навіщо? Вона не бачить мотивації. Треба шукати мотивацію зсередини. Треба бачити, як говорять інші, як говориш ти. Порівнювати себе, розуміти, що ти будеш говорити і за говорінням тебе побачать. Треба розуміти, що навчання – це не лише монотонне зазубрювання матеріалу, яке дійсно інколи не потрібне, але й тренування пам'яті, аналітичних здібностей. Тобто треба шукати джерела мотивації, які підходять до сьогодення, які будуть сучасними, бо інакше, звісно, зараз все, більшість інформації у нас міститься у комп'ютері, в інтернеті. І дитина інколи не розуміє, навіщо їй вивчати, якщо вона може звернутися до якихось довідкових джерел і не обов'язково тримати це в пам'яті. Отже, треба йти в ногу із часом. І, звісно, може бути проблема із методикою викладання, коли дитині не підходить вчитель, коли дитина навчається за старими схемами, коли треба записати щось, вивчити, і це все, що може дати викладач. Таких викладачів зараз залишилося не так багато. Насправді більшість викладачів йде в ногу із часом, прогресує, тому я не можу сказати, що це яскрава проблема, але вона також може бути. Що можемо сказати у підсумку? Я, як не дивно, за дітей, працюю із ними, можливо, тому завжди є їхнім адвокатом трохи. Не вимагайте від дитини того, чого вона не може. Якщо ви знаєте, що ваша дитина навчається на 6, вона може навчатися на 7-8, вона з величезною працею може навчатися на 9-10, але не кажіть дитині, яка навчається на 6 балів, що вона за місяць має мати 12. Не ставте нереалістичних цілей. Розумійте, що інколи особистісні характеристики Дають дитині 9 з такою величезною працею, як і 12 у відмінників не буває. Оцінюйте ці маленькі кроки, кажіть дитині, що він або вона молодець, коли вона прогресує. Оцінюйте дитину не за успіхами сусіда, а за успіхами самої дитини. Подивіться, чи комфортно дитині жити. Я розумію, що зараз про комфорт життя важко говорити, але хоча б відносний комфорт, який психологічний у дитини. Чи не перебуває вона в такому стані, що вона просто не може запам'ятовувати через якісь проблеми нагальні, що яскраві у її житті і затьмарюють її процес навчання. Чи дійсно ви вважаєте навчання пріоритетом? Чи коли дитина вас розхитає, ви скажете, та ну в принципі можна і на 6 балів школу закінчити, це не головне. Дитина відчуватиме ваші внутрішні настанови, а не те, що ви транслюєте. Чи яка вага навчання у вашому житті? Чи дійсно ви навчаєтеся так, як прохаєте дитину це робити? Подивіться на себе, проаналізуйте себе і своїм прикладом покажіть дитині, що навчання – це вартісна річ. І доберіть потрібного викладача, якщо це потрібно. Проаналізуйте, чи наскільки викладач до вашої дитини близький, наскільки зрозумілий, наскільки сучасний, наскільки приємний, наскільки комфортний, наскільки професійний. Але як репетитор хочу сказати, що це один із останніх кроків. Звісно, репетитор може захопити своєю особистістю, але це має базуватися на підґрунті попередніх кроків, про які ми вже з вами поговорили. Ось так. Сподіваюся, ви не вважатимете мене адвокатом диявола сьогодні через те, що я на боці ваших дітей і зі всесвіту ваших дітей до вас звертаюся. Але я роблю це лише заради того, щоб допомогти вам, бо я бачу бік проблеми з боку дітей саме, і тому намагаюся донести вам це. Ні в якому разі я не хочу сказати вам, що ви не праві, не маєте рації або щось неправильно робите. Я просто хочу допомогти. Зрозумійте мене правильно і сподіваюся, я була для вас корисною. До наступних відео. Долучайтеся, буду рада.